Майже нема людей. Природа, зима, сніг і я. Супер. Парк Сансусі. Як зрозуміли ті, хто дивиться мій канал. А тут перекрито. А чому? Йдемо сюди. Там іде ремонт. Тому ми перейдемо через місток. Бігла через місточок, охопила кленовий листочок. Так і я. В Сансусі. Сніг, відлига, пасмурно. Ось сам палац Сансусі. Ось він. Нуля. О. Землі збирають, снігу. Раз не можеш з рук брати. А? Проганяє мілкоту. Настрій собі підняли з лебедями і іншими птахами і йдемо далі. Красотулі. Принесла пластівці вівсянка птахам. Сьогодні людей мало, вони голодні. Хоча тут на Впевнена, є годівля їх спеціально. Людям тут і не можна їх годувати, і так уже вівсянка якось нібито їм корисна. Ось настрій трошки собі покращили. Хто знає. Здається, це баклан сюди приблудився, да? Один єдиний серед качок і лебедів. Парочка лебедів і баклан, чи може не баклан, хто знає, напишіть. Ну, повернись сюди. Ти там причидай, покажи лічико. Ну, давай, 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 сюди повернись. Покажи лічико. Не хоче. Сьогодні сиро і холодно від того. О, покажи лічико. Що за птах? Диво-птах. Приблудився в Сансусі біля фонтану. Знайшла нову масочку для обличчя, омолоджуючу. Тому пробуємо сьогодні, перевіряємо нову маску. Робимо масочку алоє вера. У мене ось таке, але треба краще б. Не треба, а краще б натуральне. Нам треба алоє вера, гель алоє вера, столова ложка. Єс. Сюди столову ложку алоє вера. Єс. Далі нам треба мед. Ну, у мене покупний, звісно, натурального, домашнього у мене нема. Тому беремо чайну ложку меду. Перевіряємо, коли алергія на мед. Масочка ця явно не підійде. Але ми перевіряємо дію цієї масочки. Начебто вона робить, омолоджує шкіру, робить упругою, скрабірує і каву. Мелена кава, чайна ложка теж. Або можна гущу від кави. Так, чайна ложка меленої кави. І тепер це треба дуже добре перемішати. А далі наносимо на обличчя Так, добре перемішуємо. Ось. Дуже добре перемішуємо. Мед, алоє вера, чайна ложка кави меленої або гущі від кави. Тепер нашу масочку наносимо нашу масочку на обличчя, але спочатку під очі наносимо олійку, тому що маску цю під <clears throat> очі наносити не можна. Масочку роблю вранці, оминаючи, наносимо так. Отже, спочатку масло, все по порядку. Олій косметична, у мене ось така, будь-яку, яку вам подобається. Так, а далі наносимо. Треба кісточкою, я, як ви пам'ятаєте, хто мій канал дивиться, наношу масочку тільки рукою, тому що це моє обличчя, це мої чисті руки, які додають енергії і тепла обличчю. Так? Отже, наносимо легкими масажними рухами на обличчя, оминаючи зону під очима. Ну, обіцяють нам ефект пружності, скрабу і омолодження, тобто пружності, натягнутості шкіри, ну, тобто зменшення зморщок. Побачимо. Це нова масочка, яку я знайшла. Ну, інгредієнти мені сподобались цієї масочки, натуральні, але побачимо, як вона діє. Алоє вера краще брати листочок з рослинки. У нас вдома, до речі, алоє вера називається ранник. Так, ранник. Саме з-за того, що ним лікували рани і будь-що. Так, я знаю, моїй бабусі була на вікні ціла батарея цих ранників алоє вера. Ми знали, що це ранник, потім дізналися, я з дитинства знала, що це ранник, потім вже дізналася, що це алоє вера, і у неї була купа рецептів від всіх болячок, як то кажуть. І Косметичні. На жаль, я була, як то кажуть, молодою, малою, дурною і не запам'ятала всі її рецепти, які вона використовувала з ранником. Там і ранники мед, ранники настойки з спиртом, і від рани, для прийняття внутрішнє лікування шлунка і так далі. На жаль, все це кануло в літу. Я нічого, на жаль, не зберегла, але жалкую, тому що це те, що дала нам природа, і воно є ефективним. До речі, ранника в мене теж нема цієї алоє вера рослинки, але ще іноді вдома в Україні на базарі бабусі продають, жінки, бабусі продають ще. Іноді можна зустріти. От якщо я буду в Україні, то обов'язково куплю ранник на базарі і буду його берегти як зіницю ока і ростити. Дуже гарна і корисна рослинка. Отже, наносимо алоє вера. Маску з алоє вера, медом і кавою. Меленою кавою. Або можна гущу додати чайну ложечку. Випили каву і гущу сюди зробили після вранішньої кави собі масочку. Оминаємо область під очима і наносимо. І так залишаємо на 15-20 хвилин. Я вип'ю водичку з лимоном в цей час, а потім йдемо в душ, змиваємо і легкими рухами, змиваючи обличчя, легкими рухами теж масажуємо, щоб ось подіяв пілінг, для якого ми використовуємо тут ось ці мелену каву, коротше, ось ці шматочки меленої кави, дуже дрібні, так. Так що ждемо 15 хвилин. Після душу зустрінемось, я розкажу вам, чи сподобалась мені ця маска. Масочку вже змили. До речі, дуже ефективна масочка. Я навіть не сподівалась на такий ефект. Так що можна використовувати. І підтягує, і омолоджує. А тепер наносимо уходовий крем, у кого уходовий крем, а у кого хто не використовує. Я використовую олію, скажімо так, замість крему, косметичні олії. Ось цей раз купила в ДМ, і мені дуже подобається ось така олійка. Ближче піднесу.
До чи 3 з чимось, чи до 3 євро. Чудова просто для тіла і обличчя. Для масажу, думаю, взагалі супер. Вона так прогріває шкіру, коли її наносиш, отак, от, особливо коли я перший раз наносила. Непогано, з різними там витяжками рослин начебто. Ну, хто хоче купити, почитає, візьме в ДМ цю олійку. Супер! Мені подобається вона, так що це у мене нова, ну, перший раз я її використовую, там іншу я купляла, але чудово. Тому масочка дійсно гарна, рекомендую. На нулях. Дощ снігом, пасмурно. З'їздила в Кауфланд знову кіці, купила корм. Ну, їсть. Ой. Сижу вдень, наче вже вечір. В'яжу собі блейзер, кардиган. Ну, загалом кофтинку собі в'яжу. Нитки такі от, це рукава. Нитки такі, тут акрил, нам казали, що на заході акрил вже не використовують, тільки поліестер чи поліестер, плюс шерсть чи мохер. Хрен там, один акрил зустрінеш. Якщо вже щось тут 20% шерсті, 80 акрил, це вже непогані нитки. <laughs> Бо якщо щось там кашемір чи щось там ще краще зустріти, десь заходила в ідеї магазин, то там такі дорогі нитки. Хороші, що, вибачте. Будемо дома в'язати. А тут ось у мене ниточки такі були, то дов'язую. Італійські, я ж кажу, 20% тільки тут шерсті. Воль. Але в'яжу хоч такі, як я хочу. Не такі, які пропонують у магазині, а такі, як я хочу. Ну, такі мої справи на сьогодні. Я ж кажу, пасмурно, дощ снігом, новин хороших нема, тому настрій не дуже. Але пов'яжемо, самі собі будемо піднімати настрій. Такі то наші справи.
В'яжу потихеньку. Ну, уже зв'язала спинку перед, таку на пуговицях. На розстібатись буде. У мене кофтинка така от, не хочу її зараз міряти. Зв'яжу, покажу. Залишилось рукава зв'язати. Рукава. Такі то наші справи. До наступного кадру. Засніжило. Я в Сансусі знову. Сьогодні п'ятниця. Яке сьогодні число? Не пам'ятаю. П'ятниця. А, 30 січня. Сніг такий. Не лопати, дрібний, але з неба, як кажуть, сипле. І холодно. Завтра начебто буде морозик таке. Ну, сьогодні десь, ну я навіть не знаю. Щось, може, -1 є, а може й нема. А я знову сюди прийшла. Так, прийшла по дорозі в магазин. Зайшла в Сансусі. Хочу приготувати хачапурі, але, як виявилося, у мене мало твердого сиру. А там треба аж 350 грамів, тому пачку треба купити. А так все інше є. Тому сьогодні будемо смакувати хачапурі. Але спочатку треба сир купити. А я знову тут біля лебедів. По дорозі, як то кажуть, зробили круг. Пофотографувались, налюбувались птахами і лебедями. І йдемо далі. Красень. Біля фонтана грівся один баклан, а тепер у них ціле товариство. Знайшла собі місцину, де можна відпочити біля води. Разом з парою лебединою і качечкою. Сансусі. Палац Сансусі. Нетто купила натертий сир 250 грам. Мені треба, правда, моцарелла, ну, підійде до хачапурі. Господи, забула слово. Треба 350, тут 250, у мене ще трохи є. Хотіла ще яйця купити, але з нового року дуже подорожали. Подорожчали яйця майже 3 євро і більше. Тому якось буду кіці купляти корм, то купимо яйця.
Смакота. Смачно. Знову сніг мокрий. Але йде потепління. Народ вийшов на льод. Крига так замерзла в бухті, що всі вийшли. Незвична ситуація. Катаються. Видно, льод настільки, що тримає. Це ж які морози. Незвично для Німеччини. Так-то. Але зимові забави хоча б з'явилися. У Лойте, Deutsche Leute. Супер.